Всім привіт! Мене звати Вікторія Солодухіна, я маркетолог у компанії AutorPad. З дві тисячі чотирнадцятого року ми допомагаємо бізнесу автоматизувати процеси, економити час, збільшувати продуктивність та прибуток. Наш продукт – готові програмні роботи та розробка програмних роботів під ключ, побудованих за технологією Robotic Process Automation. Поговоримо про те, що таке програмний робот. По суті, це програма, яка вміє орієнтуватися на картинки або текст на екрані комп'ютера, рухає мишкою і натискає кнопки на клавіатурі. Робот працює як людина, використовує контролери пристроїв введення та виведення, а не розмітку сайта. Тому не визначається, як робот, легко проходить капчі, не блокується і не потрапляє під бан. Збираючи таких роботів, ми пропонуємо автоматизацію для різних сфер бізнесу та напрямків діяльності. У нас є роботи для маркетологів, соціальних мереж, ейч ар-менеджерів, бухгалтерів, контент-менеджерів та звичайнісіньких бізнес-користувачів, як ми з вами. Наприклад, робот для LinkedIn відправляє приблизно тисячу п'ятсот — дві тисячі інвайтів із повідомленнями на місяць, з яких триста-п'ятсот людей стає вашими контактами, і протягом місяця ви отримаєте приблизно п'ятдесят-шістдесят лідів. Цей робот – відмінний інструмент для лідогенерації у сфері бі ту бі і дає результати за ціною набагато нижчою за таргетовану рекламу. Робот для Facebook відправляє п'ять коментарів чи лайків на годину під постами у групах, розсилає повідомлення друзям та запрошує нових друзів у ваш профіль. Робот дозволяє отримати органічний трафік із Facebook по ціні нижче, ніж реклама, проте аудиторія отримується більш якісна, адже робот не використовує таргетинг, а лише бере людей із груп. Робот для Twitter відправляє коментарі та лайки по заданим вами хештегам, підписується на користувачів та взаємодіє з вашою цільовою аудиторією. Завдяки роботу можна швидко і органічно просувати профіль в соціальній мережі, не витрачаючи додаткові гроші на рекламу та отримувати трафік саме зацікавлених користувачів. Функціонал робота для Instagram дозволяє надсилати до десяти коментарів та лайків на годину по цікавлячим вас профілям, робити підписки та відписки, привертаючи увагу до вашого профіля та органічно просуваючи його в соцмережі. Також робот робить масові та тригерні розсилки по відкритим директам, що збільшує відсоток конверсій. Звісно, що це ще далеко не всі роботи, які можуть стати незмінними помічниками в бізнесі. Зараз на екрані ви можете побачити лише декілька роботів, які вже сьогодні можуть принести користь вашому бізнесу. Проте більше інформації можете дізнаватися на нашому сайті за посиланням в описі цього відео. Тож, які переваги використання Robotic Process Automation та програмних роботів AutorPad? Збільшення ефективності праці. Ви можете планувати та передавати завдання, що повторюються роботам, а інтелектуальна праця – людям. Економія часу. Роботи не відволікаються на чай та каву, не перериваються на обід і не вирушають у відпустку. Вони можуть працювати у режимі двадцять чотири на сім. Підвищена продуктивність. Роботи виконують дії без зайвих думок і питань. Легкість інтеграції. Роботи легко інтегруються в бізнес-процеси та можуть працювати з будь-якими системами. Надійність. Програмні роботи повністю позбавлені людського фактора і не припускаються помилок. Робота в режимі двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять робот виконує необхідні операції цілодобово.
Наші послуги не обмежені функціоналом кожного з роботів, адже ми можемо розробляти роботів на замовлення клієнтів, навчати підтримки, додавати нові функції в уже існуючі роботи та працювати з різними платформами R P A. Ви також можете купити робота одноразово або взяти в оренду на наших серверах з щомісячною платою. Немає сенсу переконувати себе, що ви чи ваша компанія не готові до автоматизації. Якщо вам потрібно суттєво збільшити продажі чи оптимізувати процеси, або ви шукаєте, як автоматизувати та спростити рутинну роботу, впроваджуйте автоматизованих роботів у свій бізнес та спостерігайте покращення вже з першого місяця роботи R P A.